Стамбулі пройшли вже переговори делегації України та Росії, як ми вже зазначали, і зараз говоримо про те, що ж там було. Так ось, ця зустріч вже завершилася. Делегація РФ вимагає від України виведення військ зі своєї території для укладення договору про припинення вогню. Про це дописують у виданні Reuters. Ну і, звісно ж, під своїми територіями Російська Федерація має на увазі наші області, в яких наразі перебувають їх війська. Вони нібито все вже вирішили за нас і вважають це своїми територіями і хочуть, щоб ми пішли з них. Проте так не буде, адже Україна має залишитися суверенною та з тими самими кордонами, які були до початку вторгнення Російської Федерації.
Ну а наразі з'являється інформація від саме іноземних ЗМІ про те, що делегація Росії на перемовинах із Україною в Стамбулі висунула вимоги, які є нереалістичними, виходять далеко за межі того, що коли-небудь обговорювались, про що пишуть з посиланням на українське дипломатичне джерело Sky News, Reuters та Axios. Зазначається, що російська делегація вимагала від Києва виведення українських військ з кількох районів в обмін на припинення вогню. І, окрім того, були інші нон-стартери, тобто вимоги приречені на провал. Російські вимоги відірвані від реальності і виходять далеко за рамки того, що обговорювалось раніше, зазначає журналістам неназваний український дипломат. Глава української дипломатії, делегації, точніше, міністр оборони Рустем Умєров, перед початком зустрічі заявив, що Україна готова до повного та безумовного припинення вогню, але мир можливий лише за умови, якщо Росія виявить готовність до конкретних дій. Це повне припинення вогню на принаймні 30 днів, повернення насильно депортованих українських дітей та обмін військовополоненими за формулою усіх на усіх. Тим же часом, також щодо зустрічі, яка закінчилася між делегаціями України та РФ, то рашисти вимагають 4 області в обмін на мир. Про це пишуть ЗМІ під час нещодавньої розмови Мединського з Арахамією. Представник РФ одразу заявив: ми забираємо 4 області – Запорізьку, Херсонську, Донецьку і Луганську. Після цього Арахамія припинив розмову, вважаючи її безглуздою. За словами джерел, Росія поводиться зухвало, не боїться санкцій і не має наміру зупинятись найближчим часом. Якщо не відбудеться прориву, про мир доведеться забути на кілька років. РФ зараз вимагає від України для припинення вогню вивести війська із території своєї ж. Тобто Росія просить, щоб Україна вивела війська із України, щоб Україна припинила бойові дії на території України, мали, можливо, рашисти на увазі, але для цього росіянам потрібно припинити також бойові дії і вийти з території України. Але все ж таки ні, росіяни вимагають, щоб українці полишили поле бою, полишили Це саме фронт, тобто схід нашої держави, південь нашої держави, де проводяться бойові дії. Російська делегація ставить нереальні умови, вони виходять далеко за рамки того, що обговорювалось раніше. Клеш цитує Reuters з посиланням на дипломатів України. Ну і джерело новини Лайф в українській делегації пише, що це пауза, не кінець, і переговори можуть ще продовжитися. Але ще раз наголошу на тому, що це лише певні джерела в українській делегації, не названі. Тобто, наскільки це правда чи ні, наразі сказати важко, адже поки що офіційних даних ніяких немає щодо цього. Тим же часом також варто зазначити, що всі спроби росіян прив'язати сьогоднішній день до 2022 року не спрацюють. На цьому заакцентував увагу керівник Офісу президента України Андрій Єрмак, який зазначив, цитую, «Росіяни хочуть будувати асоціації з 22-м роком, але все, що пов'язує з цим перемовини, це виключно місто Стамбул і нічого більше», зазначив керівник Офісу президента України.
Далі також будемо більш детально говорити про те, що ж відбувається на Російській Федерації під час ось цього переговорення, яке відбувалося у Стамбулі між представниками Росії та України. Путін вирішив влаштувати так звану нараду, і давайте далі послухаємо, що він там розповідав.
Уважаемые коллеги, добрый день. У нас сегодня в повестке дня вопросы обеспечения информационной безопасности. Вопрос важный. Все понимают, насколько, особенно для России и сейчас. Давайте начнем, пожалуйста.
Ну і сам же диктатор, звісно ж, не захотів брати участі у цих переговорах, проте заявляють, що він отримав всю детальну інформацію про те, що відбувається у режимі онлайн. І про це, до речі, говорив речник президента РФ Дмитро Пєсков. Він заявив, що російська делегація у Стамбулі має всі необхідні установки щодо переговорної позиції. Вони були вироблені на нараді Путіна. У Кремлі не виключає, що Путін проведе 16 травня певну міжнародну телефонну розмову. Зокрема, Пєсков наголосив на необхідності зустрічі глави РФ та президента США Дональда Трампа. Далі також можемо заслухати політтехнолога Бориса Тізенгаузена, який більш детально розповість про переговори, які відбувалися між делегаціями. До речі, матеріал взято з його офіційного YouTube-каналу, тож не забувайте на нього підписуватись.
Прямо сейчас начинается встреча, прямые переговоры начинаются между Россией и украинской делегацией. До этого состоялась трехсторонняя встреча Украины, США и Турции. Что будут обсуждать, первые детали в этом выпуске. Ну а в Крыму попали в военный объект, да так, что детонация слышна за многие и многие километры. Об этом и не только. Куда попали, кстати, поговорим в сегодняшнем выпуске. Если вы впервые на этом канале, обязательно подпишитесь, чтобы не пропустить следующий выпуск. И давайте разбираться. Итак, началась встреча между Украиной и Россией. Переговоры будут без посредников. Это требование россиян, чтобы представителей США на этой встрече не было. Ну а представители Турции тоже по этикету поприветствуют и удалятся. Перед этой встречей представители США переговорили с представителями российской делегации. Ну а российская делегация, следуя примеру своего шефа, естественно, опоздала на встречу с нашей украинской делегацией. Кстати, что это вообще за такая быдло-дипломатия с опозданиями? То есть у них вот Путин прям как-то в целую систему возвел эти опоздания. Кого-то он заставлял 15 минут ждать, кого-то час, кого-то еще больше. Ну, в общем, я не знаю, то ли Путин считает, что, опаздывая на встречу, он какое-то превосходство получает. Ну, в общем, тут сложно сказать, хотя есть этому объяснение в книге бывшей супруги Путина, которая писала, что он с ней точно так же поступал. Когда они только начали встречаться, он заставлял ее ждать и час, и два, доводил до слез, и в холод, и в жару. То есть, когда она говорит, когда уже все, просто готова уходить, он довольный появляется из-за угла. Путин. Ну и таким образом он, ну не знаю, доминировал, что ли, над ней. Тут сказать сложно, хотя в этой книге есть еще одна интересная деталь, что на работу Путин не опаздывал. То есть у него очень четкая иерархия. Те, кто над ним, он в жизни никогда не позволит себе. А вот те, кого он считает более слабым, те, над кем он хочет получить превосходство, конечно, там вот он эту быдло-дипломатию применяет. Ну, в общем, Украину представляют на встрече Ермак, Сибига, Умеров и внештатный советник главы офиса Александр Бевз. Напомним, наша делегация имеет мандат на обсуждение, как минимум, вот точно что известно, мандат на обсуждение безусловного прекращения огня на 30 дней. Ну, еще собираются обсудить возможную встречу Путина и Зеленского, хотя я думаю, что главный страх Путина будет в том, что его просто тупо придушат на этой встрече. Есть у него, наверное, такие опасения.
И если сейчас вот на этой встрече нашей делегации российской начнется какое-то очередное словоблудие, типа нужно обсудить первопричины, но что это за первопричины, мы вам тут прямо сказать не можем, написать список не можем, давайте сначала сядем их обсуждать и так далее. То есть здесь станет все понятно. И еще важный момент. Очень четко должны работать пресс-службы, наша пресс-служба. Сразу же выдавать свою версию, потому что первой тогда уйдет версия россиян в информационное поле. Мы же с вами знаем, как они лихо могут приврать и успешно, к сожалению, это делают. Естественно, российская делегация не захотела, чтобы присутствовали представители Соединенных Штатов. Ну, здесь понятно, дабы потом, знаете, когда есть два мнения, наша и российской делегации, там вот сложно, будем выяснять, кто прав, кто виноват, и трактовка. А если еще третья сторона может подтвердить, а третья сторона это Соединенные Штаты, вот тогда это есть большая проблема. Поэтому россияне удалили США с переговоров. Кстати, а чего так интересно? Путин же недавно отмечал роль администрации Трампа в мирном процессе. Все, больше не классный парень.